Дикобраз Бенд на VIP Comedy Show! Клас! Клас! Дякуємо велике!
Ви знаєте, нещодавно всі українські зірки підписали петицію про заборону фотошопа в Україні.
Але це, мабуть, для того, щоб ми не знущалися з них в нашій рубриці «Інста-хуліган». Як ви здогадалися, «Інста-хуліган» від VIP Тернопіль!
Вау! Перша зірка. Вау! Дмитро Монатік.
Давайте йому поаплодуємо! Ви знаєте, в Діми багато концертів за кордоном, і ми знаємо секрет, як він перетинає кордон і виїжджає на концерти. Все дуже просто. Ось так.
Так. В дитячому кріслі, ніби я дитина, та?
Ну що, нормальна схема.
Нормально.
Робоча схема. Йдемо далі.
Далі. Далі.
Воу.
Вау!
Отут я попрошу похлопати дуже голосно. Давно такого не було, щоб хтось мав стільки поясів. Дуже сильний, потужний чоловік і наш українець. То приємно, ви знаєте.
О!
І він молодець, він гордо несе то ім'я українця. І нам всім треба брати з нього приклад. А якщо ми трошки будемо нечемні, то завжди треба пам'ятати, що може прийти Усик і бути не тільки боксером, а й проктологом.
Так. Наступна наша зірка.
Ой!
Вау! Віктор Гевко, а? Чекав, не чекав?
Десь я цього чувака бачив? Що в нього з лицем?
Скажи, що ти за фотографії виставляєш в Інстаграм? Що вони розмиті?
То така фішка в мене була, типу розмита, не вийшло.
Так от, Вітя, ми з командою вирішили поправити цю фотографію, додати трішки якості за допомогою штучного інтелекту, і в нас вийшло ось так. Я надіюсь, ти не обіжаєшся?
Ні, нормально.
Без тебе набагато краще.
Так краще, я згоден, так краще. О!
Ще одна фотографія.
050 43 78 092, в когось весілля, корпоративчики, дні народження, звертайтеся, все проведемо.
Мені здається, ніхто не записав номер телефону. Так от, Вітя веде дуже багато весіль, і знаєте, ми розкрили цей секрет, чого саме так замовляють його молодята. Тому що він їм всім погрожує.
Ні разу такого не було, ну, але схема цікава, треба подумати.
Але є ще одна фотографія з тобою.
Так.
Ось вона. Вітя просто настільки універсальний ведучий, він веде і весілля, корпоративи, дні народження, все на світі, що може провести навіть похорони Путіна.
Отаке я проведу з задоволенням. Хто за? Поаплодуйте!
А я взаді буду йти і підтанцьовувати.
<laughs> Клас! То точно буде. Ми всі того чекаємо. Ну і ми йдемо далі, товариство. У нас сьогодні дуже цікаві, поважні люди в залі, як ви зрозуміли по екрані. Ваші оплески, Ніколас Карма!
Уху! Скільки коштує твій лук?
<laughs>
<laughs>
Деколи нам здається, підходити до людей і питатися, скільки коштує їхній лук, дуже небезпечно.
Угу.
Особливо ось в такій ситуації.
Діти стріляють з лука. І тут скільки коштує ваш лук?
Ті луки такі нічого, трохи коштують.
Та, о, ще одна дуже гарне фото.
О! Дуже непогано. І ти знаєш, ми думаємо, пора йти далі. Можна на інстаграмі не зупинятися, можна навіть зніматися в голлівудському кіно.
Або навіть на телебаченні в дуже відомій передачі, наприклад, «Битва екстрасенсів». Одразу видно, що ти переможець.
Ти знаєш, є таке відчуття, що з таким темпом, як в тебе з'являються відео, скоро вже не буде кого питати.
Ти всіх перепитаєш.
І тоді ти підеш далі, і нам здається, то буде виглядати отак.
На місяць.
Десь туди. Тим більше костюм чоловіка є, гарний, пасує, все. Але там може бути всяке, навіть таке.
Навіть може бути чужий.
Може попастися тобі чужий або навіть свій.
О!
Максим свій в наших гостях сьогодні також. І Ніколас Карма! Пані та панове, це був інста-хуліган від VIP Comedy Show!